Минулого тижня президент корпорації «Єдині енергетичні системи України» Юлія Тимошенко дала велику прес-конференцію. Публічні виступи Юлії Володимирівни завжди викликають великий інтерес нашого брата. Ще пак, тендітна леді, одночасно керівник газового монстра, часом видає сентенції, які навряд чи дозволять собі суворі і небагатослівні джентльмени українського бізнесу. Ось і цього разу, повернувшись з Америки, президент ЄСУ спростувала інформацію про власну причетність до опублікованого в часописі «Тайм» листа президенту Клінтону, що містив прохання розібратись з Ремом Вяхірєвим та його монополістськими замашками. Між тим, активність держави на ринку газу примушує серйозно поставитися до енергетичних амбіцій України. Рекордсменом у налагодженні газопостачання став державний міністр Анатолій Мінченко. Внаслідок його активності українського газового ринку зник один із відомих трейдерів «Ітера Україна», і тепер Сапармурат Ніязов може нарешті продавати Україні газ без посередників у скрапленому вигляді. До речі, свого часу Індустріальний союз Донбасу намагався укласти угоду з туркменем на таке постачання, аби обійтися без послуг ЄСУ і суттєво здешевити газ. Подейкують, що ця ініціатива коштувала Володимиру Щербаню губернаторського крісла. Кирило Хорошилов з подробицями цієї проблеми.
Застати в Україні державного міністра Анатолія Мінченка минулого тижня було майже неможливо. У проміжку між візитами до Туркменистану, Азербайджану та Білорусі він або просто пересідав з літака на літак, або зупинявся для коротких зустрічей. Позаминулий тиждень Мінченко провів у Києві, зустрічаючись з високопоставленими гостями з Азії. Державний міністр вкрай зацікавлений втілити давню українську мрію – позбутися залежності від російської енергетичної труби, провівши іншу, азійську. Враховано протести туркменської сторони. Вони були невдоволені діяльністю відомого газотрейдера «Ітера Україна», яка фактично є складовою російського «Газпрому». Наступного року на газовому ринку «Ітери» просто не буде. Звичайно, така новина не могла не спричинити резонансу в колі інших газотрейдерів.
То, что сегодня Итера, э, ну, как бы была отстранена э, от э, подачи туркменского газа, э, будь то Итера или другая частная компания, которая сегодня может защитить Украину от внешнего долга, от утраты и расчетов своей собственности украинской по своим долгам, это все являлось позитивным. И поэтому то, что сегодня есть тенденции, что такой расчет может производиться опять государством перед государством, это тенденции негативные.
Державна акціонерна компанія «Укргаз» викликає більше довіри у Туркменії. І саме «Укргаз», що зможе на державному рівні відповідати за поставлені енергоносії, замінить на ринку «Ітеру», яка показала себе ненадійним партнером щодо своєчасної оплати газопостачання.
Це вибір туркменської сторони. Це вибір туркменської сторони. Я думаю, що це для України було б важливо, бо Укргаз – це Компанія українська без іноземних інвестицій, яка буде податки сплачувати. Етера Україна – це резидент України, але вона пов'язана з... Тут є залежність якась від Росії, бо це той же самий ТРАО, Туркменросгаз.
Туркменія пов'язана з Росією в одну газоносну мережу. Зрозуміло, що Туркменбаши намагається змінити стан речей та самостійно провадити політику на міжнародній арені. Існує проект, згідно з яким через Каспій буде прокладено газову трубу, а потім з Баку в скрапленому вигляді в цистернах паливо транспортуватиметься до Поті та далі поромом до Іллічівська. Цікаво, що подібна ідея першою спала на думку Юхимові Звягільському, що тоді виконував обов'язки прем'єр-міністра. І вельми активна діяльність його послідовника Анатолія Мінченка в цьому напрямі не може сподобатись «Газпрому», який втрачає надприбуткове монопольне становище в Україні.
Эти отношения устанавливались между нашей организацией РАО «Газпром» очень долго, очень тщательно. И мы свой авторитет в РАО «Газпром» завоевывали достаточно продолжительное время. Это очень непростое сотрудничество. Но, тем не менее, я могу сказать, что РАО «Газпром» сегодня идет к нам на какие-то определенные, ну, выгодные Украине условия расчета.
Звичайно, коли встановлені такі дружні стосунки, важко сприйняти конкурента, який збирається постачати газ набагато дешевше з іншої держави. От і з'явилися останнім часом в Кабміні чутки про можливість відставки Анатолія Мінченка. Хоча навіть у разі здійснення такого кроку маловірогідно, що це подання підпише президент. Він неодноразово говорив про пріоритетність диверсифікації постачання енергоносіїв. Тим часом переговори з Азербайджаном також принесли певні результати, хоча, на думку багатьох, у розвитку цих відносин і втрачено два роки.
Можу сказати, що ми зробили перший, але великий крок в цьому напрямку. Ми намічаємо створити декілька спільних підприємств. В тому числі Україна офіційно запрошена президентом Азербайджану паном Алієвим до участі в одному із консорціумів, який буде видобувати нафту в Каспійському морі.
Отже, цілком можна стверджувати, що Україна ще має шанси повернути втрачене. Тим більше, беручи до уваги настільки прихильну позицію керівників азіатських держав. Кирило Хорошилов, Міжнародний медіа-центр.